Усе здавалося правильним: правильна пара, правильний час, правильні мрії. Марина та Сергій познайомились на вечірці у спільних друзів. Вона студентка медичного університету з глибокими очима і теплим голосом. Він майбутній автомеханік, трохи розхристаний, із засмаленими руками, але з такими щирими намірами, що її серце здалося вже на третій день знайомства. Через рік вони вже стояли в РАЦСі, усміхаючись і тримаючись за руки. Весілля було скромне, без ресторанів і розкішних суконь, зате з палаючими очима і танцями до ранку у бабусиному дворі. Спочатку жили в орендованій квартирі, спали на старому розкладеному дивані, рахували копійки до зарплати і вечеряли гречкою з сосисками. Але були щасливі, бо разом. Вони планували будувати життя по цеглинці. Спочатку диплом, потім робота, потім дітки. А там і свою справу запустимо. Після народження першої дитини Марина вчилась вставати вночі до доньки й водночас готуватись до іспитів. Сергій працював по дванадцять годин на С Т О, щоб не брати грошей у батьків. Було складно, але все мало сенс. Другу дитину вони зустрічали вже у власній квартирі. В кредит, але у своїй. І коли одного вечора, вкривши дітей ковдрою, Марина сказала: «Знаєш, я щаслива, і це, мабуть, найкращий час мого життя». Сергій відповів: «У нас ще все попереду». Вони не знали, що попереду не тільки радість, що життя готує випробовування, які не кожна пара витримує. Після народження другої дитини життя Марини перетворилось на нескінченну круговерть. Ранки з пляшечками, пелюшками і розкиданими іграшками, вечори із занепадом сил, безгучними сльозами у ванні і нескінченними бажаннями просто поспати хоча б шість годин поспіль. Сергій тим часом відкрив свою справу – невеликий автосервіс на околиці міста. Роботи було багато, грошей стало більше. Вперше вони могли дозволити собі новий диван, мультиварку і навіть поїздку за місто. Але разом із грошима у двері тихо постукала байдужість.
Ти завжди втомлена, у нас навіть немає коли поговорити, кидав він, вдягаючи куртку. А ти завжди на роботі, може, хоч на вихідних залишишся вдома, просила вона. Я ж для нас стараюсь, відповідав він, не дивлячись. Замість розмов – тиша, замість обіймів – холод. І ось одного вечора, коли Сергій заснув на дивані з телефоном у руці, Марина інстинктивно взяла його, щоб вимкнути звук. Але екран світився повідомленням. Коли знову побачимось, твоя Соня. У неї стиснуло серце. Вона не кричала, просто пішла на кухню і сиділа там до ранку, п'ючи холодний чай і дивлячись у стелю. Коли вранці запитала напряму, Сергій мовчав, потім хмикнув. Та не серйозно це все. Просто, так, побалакати. Не злись. Я не злюсь, Сергію. Я втомилась. Втомилась бути фоном для твого життя, відповіла Марина, ледве стримуючи сльози. Наступного тижня він зібрав речі. Без скандалів, без сцени. Я не знаю, що мені робити, сказав на прощання. Іди, може, колись зрозумієш. Але вже без мене. Вона залишилась одна, двоє дітей, нічні зміни у лікарні, кредит, мовчазні вечері. Сергій не дзвонив, не питав про дітей, не надсилав грошей. І саме в цю тишу увірвався удар, який мав би зламати її остаточно. Але цього не сталося. Це була звичайна зимова нічна зміна. Марина вийшла з лікарні о сьомій ранку, із натрудженими руками, втомленими очима, але з теплим відчуттям у серці. Діти чекали вдома, а попереду був один вільний день, який вона зможе провести з ними. Трамвай не ходив, автобус запізнювався, і вона вирішила пройти кілька зупинок пішки. Сніг сипав лопатий, слизька дорога блищала, як лід. Останнє, що вона встигла побачити, це світло фар, яке раптово виринуло з-за повороту. Потім темрява. Марина прийшла до тями вже в реанімації. Біла стеля, шум апаратів, біль у грудях і тіло, яке відмовлялось слухатись. До неї нахилився лікар.
Ви живі, але у вас компресійний перелом хребта. Потрібен тривалий курс лікування. І головне – терпіння. Вона хотіла кричати, але навіть голос зрадив. У голові пульсувала лише одна думка: діти, як діти? Хто з ними? Бабуся приїхала з села і взяла малих до себе. Марина лишилась лежати сам на сам зі своїм тілом і страхом. Сергій навіть не зателефонував. Місяці в лікарняній палаті навчили її не тільки терпіти, а й відпускати, відпускати образи, минуле, сподівання. Кожен день – це боротьба. Спершу за те, щоб перевернутись на бік, потім, щоб сісти, потім, щоб зробити перший крок з тростиною. І саме в цей темний період життя прийшло світло у вигляді випадкової доброти. Одного дня в палату увійшла жінка в яскравому светрі з термосом у руках. «Привіт, я Оля, волонтерка. Ми допомагаємо мамам, які потрапили в біду. Хочете борщу? Домашній». Марина не стримала сліз, бо вперше за довгий час хтось просто прийшов, не питаючи, що вона зробила не так. Оля розповіла про фонд, що підтримує жінок у кризових ситуаціях. Організувала збір на лікування, допомогла знайти санаторій для реабілітації. «Ти вистоїш, я бачу, ти одна з тих, хто не здається», – сказала вона, подаючи Марині руку. Так почалося нове коло боротьби, вже не за виживання, а за повноцінне життя. І хоч шлях був довгий, кожен прийдешній крок був перемогою. А попереду на Марину чекало щось більше, ніж одужання – відродження. Через рік після аварії Марина стояла біля дзеркала у власній квартирі. Тростина вже давно стояла в кутку, як нагадування про пройдений шлях. Вона вдягала білий халат, не лікарняний, а свій власний, з новеньким логотипом на грудях – реабілітаційний кабінет Марини Яковенко. Її мрія, хоч і змінена долею, таки здійснилась. Після довгих реабілітацій, боротьби з болем і страхом, Марина пройшла курси масажу та фізіотерапії, відкрила власну справу – кабінет допомоги жінкам після травм, операцій та виснаження.
Клієнтки приходили не тільки за процедурою, за словом, підтримкою, натхненням. "Ви якось інакше дивитесь на все", – часто говорили вони. "Бо я знаю, як це падати, коли здається, що вже нижче не можна", – відповіла вона. Її діти знову були поруч. Молодший син, якого бабуся доглядала весь цей рік, повернувся додому. Старша донька допомагала з рецепцією, подавала чай клієнтам, дивилась на маму з гордістю. І от одного осіннього ранку, коли Марина відчиняла двері свого кабінету, до неї підійшов він, Сергій. Змучений, з обличчям, на якому вчитувався кожен провал. Очі опущені, в руках пожмаканий конверт. "Привіт", – сказав тихо. "Я чув, ти... ти змогла. А я ні. Мене викинули з бізнесу. Та жінка. Вона зникла, коли я втратив усе. Я залишився з нічим". Марина дивилась мовчки. Колись вона уявляла цю сцену з образою, зі злістю, з болем. Але тепер не було нічого з того, лише спокій і чітка межа. "Сергію, я пробачила тобі ще тоді, коли лежала в лікарні. Але не заради тебе, заради себе. Я не прошу нічого, просто якщо буде хоч якась робота, будь-яка, я все зроблю". Марина подумала і, як завжди, вибрала милосердя. "Завтра приходь на мийку до моїх знайомих. Скажеш, що від мене. Почнеш з малого. Якщо не підведеш, дам ще шанс". Він кивнув і пішов. Вечір того дня Марина провела з дітьми. Вони їли піцу і дивились старі мультфільми. Донька обійняла її за плечі і прошепотіла: "Ти найсильніша, мамо, я теж такою буду". А Марина усміхнулась, бо тепер вона точно знала: справжня сила – це не мати ідеальне життя, а мати серце, яке б'ється, навіть коли все валиться.